Житомиряни платитимуть більше за вивіз сміття. п'ятого листопада на засіданні міськвиконкому трьом перевізникам твердих побутових відходів затвердили нові тарифи.
Три проекти це буде рішення на перевезення по надавачам послуг, це Грінбін Україна, К Т П нуль шість двадцять вісім та П П ВЖРЕП вісім. Тепер до самого тарифу. Збирання та перевезення змішаних побутових відходів було сто вісімнадцять нуль сім, пропонується сто п'ятдесят п'ять десять. І як ми бачимо, це і збирання, перевезення і змішаних відходів для бюджетних установ, для населення і для інших споживачів. Що саме побачать в квитанції наші мешканці? Якщо раніше було п'ятдесят чотири сорок три для мешканців багатоповерхівки, то на сьогоднішній день буде сорок чотири, шістдесят чотири гривні п'ятдесят шість, п'ятдесят вісім відсотків на десять гривень п'ятнадцять копійок, що дорівнює вісімнадцять і шість десятих відсотки. Для приватного сектору було п'ятдесят дев'ять сорок, буде сімдесят гривень тридцять три копійки, на десять дев'яносто три збільшення, тобто на вісімнадцять і чотири десятих відсотки.
Перед голосуванням члени виконкому підкреслили, стан сміттєзбірних майданчиків – це відповідальність перевізників.
З сьогоднішнього дня, після прийняття цього тарифу, ми розуміємо, що відповідальність навколо сміттєзбірного майданчика лежить на перевізника.
Так. Тому ми виписали безплатним. О. Так.
Так, і преса теж це чує. Якщо виникають питання у мешканців, вони фотографії скидають на сайт міської ради, до перевізників. Перевізники далі працюють з цим.
Так, Світлана Петровна, а, дуже активно працює наша муніципальна міліція, е, ця, і вони, ми цю інформацію получаємо день в день і реагуємо. Я вам кажу, я скажу про це.
Дивіться, якби ми не спостерігали по місту те, що ми спостерігаємо, то ми б ці питання не задавали.
Ну, ок.
Тому що наразі тариф росте і, відповідно, має з'явитися відповідальність за санітарний стан навколо сміттєзбірних майданчиків.
Нові тарифи діятимуть з шостого листопада, тобто платіжки житомиряни отримують вже з підвищеною ціною.
Споживачів було двічі попереджено. Перший раз, коли була інформація про наміри, другий рік раз це проект рішення виконкому. Раніше постанова десять десять визначала, що за п'ятнадцять днів вони після прийняття рішення вони ще раз мають повідомити споживачів. На сьогоднішній день ця постанова відмінена, вона приймає, вступає в дію з моменту прийняття рішень.